ДСНС Полтавщини інформують про три нещасні випадки на воді. У п'ятницю та у неділю минулого тижня із водойм дістали тіла трьох людей. 16 червня о 19:14 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що біля селища Білики на несанкціонованому місцевому пляжі річки Ворскла було виявлено тіло дитини 2014 року народження. Тіло дівчинки направили на судово-медичну експертизу. За попередньою інформацією слідства встановлено, що четверо дітей купались у річці. Діти перебували неподалік місцевого пляжу, де течія раптово почала відносити їх на глибину. Троє хлопців віком від 10 до 11 років змогли вибратись із води. На жаль, дев'ятирічна дівчинка не змогла врятуватись. 18 червня у Полтаві близько 14 години стався нещасний випадок на воді. Загинула людина. Цього ж дня біля селища Котельва увечері також дістали з водойми тіло людини.